Пухнасте поповнення у Центрі підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» нова працівниця. День пам'яті та примирення. Команда C4 зібрала історичну довідку пам'ятної дати. Як зіграли, СФК «Буковина» вдома приймала команду з Полтави.
Нова працівниця Центру допомоги переселенцям. Як у Я Маріуполь живе кролиця Маруся. У центрі Я Маріуполь кадрове поповнення. Кролиця, яка допомагає вимушеним переселенцям відволіктись і дарує приємні емоції. Її назвали Марічка на честь відомої буковинської пісні.
Наша працівниця, в неї є родичі тут в тергромаді живуть, і в них є такі от можливість така надати нам нового працівника <laughs> допомогу. Цей працівник у нас, у нього дуже відповідальний напрямок, він у нас відповідає за гарний настрій <laughs> відвідувачів.
Нових людей Марічка боїться, розповідають у центрі. Але знімальну групу C4 кролиця прийняла гостинно. Я зрозумів. Добре, дякую. Ірина Борейша розповідає, найбільше Марічка полюбляє бігати внутрішнім двориком ратуші, та сьогодні її планам завадила похмура погода. Для неї облаштували окрему кімнату, де тваринка ласує смаколиками та відпочиває. Увесь інший час працює у центрі.
Коли вона була маленька, так трошечки вона побоювалася спочатку, але потім, до неї все дуже дружньо, дуже ми так лагідно до неї ставимось, тому проблем з адаптацією не було.
За китайськими повір'ями, чорний кролик символізує доброту та співчуття. Саме тому таку Марічку і прихистили працівники центру. Максим Берник, Анастасія Небола, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Обмін полоненими: додому повернулися ще 45 українців. Із російського бранства в Україну вернули 42 захисників та троє захисниць Азовсталі. Усі вони – нацгвардійці з підрозділу, створеному 9 років тому на Азовських берегах. 35 рядових і сержантів, 10 офіцерів. Серед них є воїни, які одружилися під час оборони Маріуполя на Азовсталі, зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Буковина у жалобі. У суботу, 6 травня, Чернівецька область прощалася із героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Іллі Кміттю останню шану віддали в селі Брусниця. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала двох ворожих інформаторок на Донеччині. Одна з них працювала на вагнерівців, які штурмують Бахмут. Серед затриманих мешканка Бахмутського району, яка збирала для ворога інформацію про місця розташування вогневих позицій та маршрути переміщення українських військ поблизу райцентру. Інша зрадниця надала агресору координати поліклініки та однієї із шкіл. Співробітники СБУ затримали обох фігуранток під час виконання ними ворожих завдань.
8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Разом з усією Європою Україна відзначає День пам'яті та примирення. Саме сьогодні весь цивілізований світ вшановує пам'ять тих, хто боровся з нацизмом та всіх жертв у Другій світовій війні. Жахливі 6 років агресії забрали життя мільйонів людей, зокрема 8 мільйонів українців. З нацистами боролися понад 60 держав. Злу протистояв весь цивілізований світ і врешті здобув перемогу. Президент України Володимир Зеленський сьогодні запропонував встановити 8 травня нову пам'ятну дату – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а 9 травня зробити Днем Європи і відзначати його разом з іншими країнами ЄС.
Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії.
Україна вже другий рік поспіль відзначає перемогу над нацистами в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Воїни ЗСУ героїчно вистояли в перші місяці рашистської агресії, а сьогодні продовжують звільняти окуповані території та повертати українську землю. Олена Крічко, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях облаштували пам'ятник поетесі Зельмі Мербаун-Айзінгер, 18-річній дівчині жертві Голокосту. Тут, на вулиці Шолом Алейхема, зібралися високопосадовці та десятки містян, аби вшанувати пам'ять Зельмі Мербаун-Айзінгер.
Я вважаю своїм обов'язком бути тут в пам'ять про тих людей, безневинно загиблих в часи Другої світової війни.
Петро Рихло каже, облаштували постамент у рамках проєкту «Буковинсько-Галицький літературний маршрут». І це вже 11-й такий об'єкт. Зауважує, обирати місце допомагав головний архітектор.
Тому запропонував це місце, ну воно, по-моєму, також непогане. Головне, що воно біографічно пов'язане з поетесою, тому що це район гетто, звідки її депортували, де вона жила як представниця єврейського населення.
Петро Рихло пояснює, що коли Буковину окупували, Зельма була ще підлітком. Тоді в Чернівцях за наказом румунської адміністрації створили гетто. З нього усіх євреїв міста депортували до Трансністрії. Та перед відправленням поетеса передала своїй подрузі альбом з віршами.
Selma Meerbaum-Eisinger.
Зельма залишила по собі альбом з віршами, і цей альбом є зараз величезною реліквією. Він зберігається в Єрусалимі у музеї Яд Вашем.
Автор пам'ятника ділиться емоціями, які відчував під час створення.
Було два таких стани. Перший стан – це я відчував якби молодість, початок життя, мрії, плани. І другий стан – це біль, коли просто взяли і несправедливо це життя сплюндрували і знищили.
Відкриття пам'ятника, на якому назавжди закарбовані слова поетеси «В мене не було часу дописати до кінця», стали нагадуванням про страшні наслідки нацистської окупації Чернівців та про те, що такі жахи не повинні повторитися в майбутньому. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Якою буде реконструйована центральна площа? Містяни обговорили на воркшопі пропозиції та зауваження. Як створити сучасний простір для чернівчан? Це питання поставив для себе автор проєкту реконструкції центральної площі Максим Коцюба.
В концепції ми визначали такі основні загальні речі, які переосмислюють весь простір взагалом.
Детальніше рішення обговорюватимуть на численних воркшопах з жителями Чернівців, архітекторами, чиновниками та мешканцями прилеглих будинків. Містян, зокрема, цікавлять питання стосовно руху громадського транспорту.
Я батько малої дитини, і я знаю, як в нас загалом пішоходи рухаються. Вони люблять ходити, не дивлячись взагалі по сторонам. Як це питання, власне, безпеки можна було би передбачити?
Автор проєкту – архітектор, тож зауважує, центральна площа має стати тим місцем, де пішоход є головним.
Якраз для того, щоб була безпека вищою, то Підхід якраз такий, що пішохід ставиться в пріоритет. Це говориться, дивіться, це весь тепер пішохідний простір, де громадський транспорт гість, де велосипедист гість.
Протягом кількох годин обговорень та дискусій фахівці зібрали пропозиції та уже готуються до вдосконалення проєкту реконструкції. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
На вулиці Чернівців повертається велопатруль. Відсьогодні вулиці міста патрулюватимуть правоохоронці на велосипедах. Працюватимуть вони у пішохідних зонах. Щодня нестимуть службу 5 екіпажів по двоє працівників. Поліцейські слідкуватимуть за порядком у місцях найбільшого скупчення людей. Зокрема, у скверах і парках та на вулиці Ольги Кобилянської патрулюватимуть пішки. Окрім того, правоохоронці проводитимуть інформаційну роботу з жителями міста. Нагадаємо, велопатруль почав працювати у Чернівцях 4 серпня минулого року. На зимовий період у зв'язку з погодними умовами патруль був залучений до виконання інших завдань. У Чернівцях висадили алею тюльпанових дерев. 15 ліріодендронів висадили у Чернівцях по вулиці Воробкевича. Під час висадки замінили ґрунт та додали до нього мінеральних добрив. У Чернівецькому тресті зеленого господарства зазначають, тюльпанові дерева сприйнятливі до місцевого клімату. В українських Карпатах у травні випало 5 сантиметрів снігу, тримається мороз. На горі Піп Іван Чорногірський хмарно, зберігається туман. У ДСНС закликали утриматися від походу в гори, а також ретельно планувати туристичні мандрівки.
І до новин спорту. Буковина вдома приймала команду з Полтави. Матч четвертого туру другого етапу першої ліги відбувся напередодні. Жовто-чорні провели поєдинок на домашньому стадіоні «Буковина». Приймали спортивний клуб «Полтава». Суперники відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Вдало реалізували пенальті, а на 10-й хвилині гості подвоїли результат і завершили перший тайм з рахунком 0-2.
Нашим хлопцям можу сказати тільки спасибі. Ту гру, яку вони показували, перший тайм, ту гру, яку вони показували, другий тайм, з яким бажанням вони грали, з якою вони грали самовіддачею, скільки вони віддали сил, скільки вони віддали всіх себе на полі, у мене нема до них жодного, жодного питання.
Буковина почала рівняти рахунок вже на початку другого тайму. Спочатку гол у ворота полтавців відправив Михайло Сергійчук, 56-та хвилина, а вже на 63-й заключний м'яч у матчі забив Іван Пец. Поєдинок закінчився нічиєю.
Ми перебудувалися, другий тайм зовсім інший футбол, десь почали грати в свій футбол, десь відійшли від того, що нам нав'язувала Полтава.
Взяли м'яч під контроль, були готові десь до контратак, ті, які ми проаналізували в перерві.
Андрій Мельничук додає, зустріч з такими суперниками, як Полтава, великий досвід для буковинських футболістів.
Для нас це дуже, дуже великий досвід, виступ в першій лізі. Опять же, з такими командами Полтава, да, ми бачимо, що неуступчиво бореться, єдиноборство, індивідуальні сильні, сильні дії футболістів. Для нас це досвід.
Наступним суперником Буковини буде клуб «Чернігів». Матч відбудеться 14 травня на виїзді. Катерина Гура, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинські спортсмени здобули чимало нагород. У складі національної збірної наші спортсмени здобули медалі на чемпіонаті світу з панкратіону серед дорослих та юніорів в Узбекистані у місті Ташкент.